Це найвища ціна свободи, яку платить Україна. У Луцьку попрощалися з 43-річним земляком Олександром Карчевським, воїном, героєм. Його проводжали у вічність церкви "Дім Євангелія".
Ми завжди питаємо, як загинув, що сталося. Але після того я зловив себе на думці, що нам якось потім в кінці, можливо, не цікаво, як жила ця людина, якими принципами вона керувалася. Я хочу розказати про нашого друга. Саша ніколи не шукав собі місце тепліше, аби йому було тільки добре. Саша ніколи не був ярмом на чиїй шиї, а навпаки допомагав в силу своїх можливостей. Саша ніколи не сміявся, коли комусь із нас було погано. Саша завжди дотримував своє слово. Для мене і моїх друзів було за честь знати, <clears throat> мати такого надійного і вірного друга.
У храмі родина, друзі, земляки, ті, хто знав і ті, хто просто вдячний. Серед них бойові побратими зі Сталевої сотки. У кожного своя історія про Олександра.
Світла пам'ять нашого брата Олександра, того, якого ми бачили щойно на світлині, вона назавжди лишиться в наших серцях. В серцях побратимів, які прийшли на це місце, щоб вшанувати пам'ять нашого брата. Він дійсно був таким, як ми щойно про це чули, справжнім воїном, воїном світла і добра. І таким назавжди він лишиться в нашому серці. Ми із побратимами, із Сталевої сотки прийшли на це місце, щоб розділити цей біль і цю втрату. Адже кожному із нас то болить.
Олександр жив спокійним життям, але коли Україна покликала, без вагань пішов добровольцем боронити кожного з нас. Загинув герой 29 квітня на Донеччині. Це не лише про мужність, це про любов до родини, до друзів, до батьківщини. На жаль, Олександр так і не встиг створити власну сім'ю. У захисника залишились батьки та сестра, племінниці. Їхня втрата – особиста трагедія. Своїм болем поділився й близький друг Сергій, який пригадує останню розмову і переписку.
Переживав через кожну втрату. Він себе звинувачував. Казав: "Сань, ну ти не винен, ну, ти не можеш передбачити, ти не можеш кожного якби зберегти. Ти повинен далі жити". Ми гарно поспілкувалися, потім на Пасху я йому пишу: "Христос Воскрес". Він мені відписує відразу, бо часто затримка ж там, не знаю, де він є. Він відписує мені, скидає таку фотку з бліндажа, видно, кажу, весна вже видно, каже, да, отак святкуємо. І це останнє, про що ми з ним Ось так говорили в переписці. У нього очі були втомлені вже. Ми бачили, такі очі втомлені. Але от гляньте фотографії, да? От у нього ця усмішка, в нього на кожній фотографії. От він, який би він не був втомлений, як би вже йому, може, не хотілося повертатися, але він повертався, тому що там були пацани, і він йшов до них. Оце був такий Саня.
Олександр Карчевський заплатив найвищу ціну. Його любов до України безсмертна.
Сьогодні ми бачимо найвищу ціну свободи, яку платить Україна. Нехай Господь потішить родину, потішить близьких, рідних. І нехай сьогодні погляд на бездиханне тіло Олександра заставить нас подумати, що наше життя має свій фінал і кінець. І сьогодні нам, живим, потрібно подумати і прийняти рішення, тому що від рішень сьогодні наших залежить вся наша вічність.
Останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на кладовищі села Гаразджа. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.